Поки в Україні оплакують жертв Охматдиту, наша делегація там на саміті, де там НАТО чи ООН, десь вони перебувають. І от Дмитро Кулеба: ми працюємо, щоб отримати дозвіл від США бити по аеродромам на території Російської Федерації. Давайте послухаємо.
Дипломатичний удар. І рішення, які будуть ухвалені в Польщі, це перший крок.
Я пришвидшу.
Рішення, які будуть ухвалені на саміті НАТО, це другий крок. Вони стосуватимуться реальних практичних речей, що отримає, яку зброю отримає Україна, які засоби ППО отримає Україна. Дочекайтеся буквально трохи, ви все побачите. Це буде сильна дієва відповідь. Але ми працюватимемо ще над одним рішенням, яке не залежить безпосередньо від НАТО, але залежить від Сполучених Штатів, і про це йтиметься під час контактів з американськими посадовцями та іншими окремими нашими найближчими партнерами. Це дозвіл використовувати дальнобійну зброю по аеродромах, по військових аеродромах Російської Федерації, тобто на території Російської Федерації. Нам потрібно безжально знищувати всі військові цілі, які таким чи іншим шляхом долучені до бомбардувань України і до ракетних обстрілів України.
Я так розумію, що саміт миру 2 скасовується. Знаєте, мені б хотілося багато що сказати, багато що. Але я і не можу, і не хочу. Тому що, що б я не сказав, воно не має ніякого значення. Це тому, що це не хочу. А не можу, не можу. Тому що логіка пана Кулеби неспростовна. Ну, а як інакше діяти? Ну, нас обстрілюють, у нас обмежені засоби захисту. Ну, логіка залізна. Але, знаєте, от в одному з фільмів була така теза. От відчуваю, що мене обманюють, але не можу зрозуміти, де і як. От у мене теж таке відчуття. От я бачу, що все логічно, все послідовно, все логічно, все вивірено, ну все абсолютно, логіка абсолютно незаперечна. Ну, відчуття всередині, що тебе обманюють, не полишає. Як у вас з цим? Напишіть в коментарях. Ну і відео, Telegram в шапці профілю. Там, до речі, я щойно відео записав про те, чому чиновники не скасували візит на фоні того, що відбулося.